Ще у дві тисячі третьому році другий президент України Леонід Кучма написав книгу «Україна не Росія». Але Володимир Путін з маніакальною наполегливістю продовжує стверджувати: росіяни та українці – один народ.
Конечно, если бы у нас складывались отношения э, с, э, с братской Украиной, я и сейчас говорю с братской, имея в виду, что этнический состав-то у нас братский в прямом смысле этого слова.
Заради чого така цинічна клоунада? Це проект «Секта Z» і неупереджений погляд на росіян з точки зору психопатології та сектантської поведінки.
Смотрите, украинцы в России – это третья этническая группа по численности.
Здавалося б, міф Кремля про братні народи остаточно знищили російські ракети ще в лютому дві тисячі двадцять другого року. Але навіть геніальний винахідник Ілон Маск, так само як і Путін, називає українців та росіян братами.
Russia and Ukraine, I mean, they're they're quite literally cousins.
Але парадокс в тому, що починаючи від хрещення Русі, так звані кузени постійно з'ясовували стосунки.
Те страны, которые сегодня, или те пространства геополитические, которые сегодня называются Россия и Украина, под разными именами вступали в жесточайший военный конфликт не менее одиннадцати раз. И каждый раз это была война не на жизнь, а на смерть.
Сьогодні ми стали свідками найкривавішого з'ясування стосунків за всю історію.
Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
Якщо за Путіним ми один народ з росіянами, то у нас повинні бути спільні батьки. Але генетичні дослідження це спростовують.
Во-первых, крови разные, потому что все-таки русские — это не славяне, а угрофины, плюс небольшое добавление славян, плюс степняки и так далее, и так далее. Это разное. Это уже, смотрите, исследование две тысячи шестого года. Наша Академия наук, Рус, Российская Академия наук провели исследование, там гаплогруппы, все выяснено. У нас разная, значит, генетика.
Свого часу Київ став матір'ю міст руських, не батьком, оскільки в грецькій мові місто жіночого роду. Ще один нюанс. Еліни називали свою батьківщину Малою Грецією, а колонії – Великою Грецією. Тому Володимиро-Суздальське князівство, майбутню Московію, візантійці називали Великоросією. Тобто Малоросія – це метрополія, а Великоросія – колонія, провінція Русі. Але для імперії таке неприпустимо.
Империя должна формировать свой миф, должна конструировать свою историю, которая, ну, желательно, чем древнее, тем лучше. И поэтому вот родилась вот эта теория, что Москва – это Третий Рим. Кроме москвичей об этом никто не знает. Во всяком случае, в Риме это, это неизвестно.
Ось чому спадщина Київської Русі не дає спокою Москві. Наприклад, у російській Вікіпедії Новгород охрестили першою столицею Русі. Ілля Муромець, родом з Чернігівщини, став ерефним богатирем. А донька Ярослава Мудрого і дружина французького короля Генріха Першого Анною Руською, а не Анною Київською. Хоча саме так її звикли називати французи.
Анна Київська, яка була королевою франків, і це дуже важливо у контексті нашої тисячолітньої спільної історії.
Du millénaire passé. Au-delà de ce lien, nous avons d'abord parlé de nos relations bilatérales.
На думку Путіна, українці та росіяни колись говорили на одній мові. І справді, літописання та діловодство на Русі було церковнослов'янським, і цю писемну мову нам подарували просвітителі Кирило та Мефодій. Але звичайні люди нею не спілкувалися. Тоді, за путінською логікою, шістсот років тому французи, англійці, німці та поляки були одним народом, оскільки свого часу латина у Західній Європі була універсальною мовою.
Так и хочется спросить по-украински. З глузду з'їхав чи що?
Для Путіна та його посіпак сама поява українців – прикра історична колізія. Мовляв, існувала єдина давноруська народність, яка розкололася на три частини після вторгнення монголів.
Несомненно, это один народ, вышедший из киевской купели крещения, но уж очень большой народ, от Белого до Черного моря. И вот эта огромность, она же всегда вызывала страхи, зависть у окружающих. И поэтому с стародавних времен эти внешние силы работали на то, чтобы этот народ разделить, растащить.
І справді, навала Батия прискорила розпад Київської Русі, і саме тринадцяте століття стало ключовим у формуванні українського та російського народів. Південно-західні князівства на чолі з першим королем Русі Данилом протистояли Орді разом з європейськими союзниками. Натомість північно-східні боролися проти Європи разом з ординцями. До речі, їх лідера Олександра Невського за небувалу відданість та службу усиновив хан Батий.
Давайте вспомним э, э, то, что происходило во времена, ну, скажем, Александра Невского. Ведь он ездил в Орду, кланялся ордынским ханам, получал ярлык на княжение, в том числе и прежде всего для того, чтобы эффективно противостоять нашествию с Запада.
Тобто цей князь, якого вважають одним з батьків російської нації і державності, типовий колаборант. Тож міф про один народ – це не лише спроба Путіна вкрасти у нас спадщину Русі, адже без неї тоді історія Московії починається з улусу Золотої Орди. І небезпека путінського міфу про так звані братні народи криється в іншому.
Он искренне считает, что это один народ, и в конечном итоге, да, этот народ объединится.
Іншими словами, українці, на думку Путіна, повинні просто зникнути. Відтак нинішня війна для нас – буквально війна за виживання нації.